Найважчий напрямок на сьогоднішній день – це Кремінський. Якраз тільки вчора пізно ввечері ми повернулись, були там, поспілкувалися з хлопцями, привезли їм там усілякі різні гаджети потрібні для захисту. Ну і те, що ми побачили і поспілкувалися з хлопцями, то ситуація, ну, достатньо складна, але повністю контрольована. Сказати, що там є якісь там суттєві просування ворога, на даний момент немає. Єдине, що так, дійсно збільшилась кількість атак, збільшилась кількість обстрілів наших позицій, і вони дуже потужно встановили репку, і вона, ну, достатньо непогано працює, глушить достатньо там всі сигнали і можливість роботи там з квадрокоптерами і Б П Л А.
Ще на Луганщині знаходять нові свіжі поховання з десятками могил, ймовірно, вагнерівців, є такі повідомлення. Чи можна з цього робити висновки, як сильно збільшилися втрати росіян із посиленням їхнього наступу? І взагалі, чи є розуміння, кого вони там зараз засилають на Луганщину для поповнення?
На сьогоднішній день от кількість вагнерівців, які ми спостерігали ще пару місяців тому, все ж таки зменшилась і суттєво зменшилась. Скоріш за все, вони, як то кажуть, могилізувались в районі Бахмута і Соледара. І більше ми бачимо і спостерігаємо нові підрозділи з тих от так званих часткової мобілізації, які закінчили двомісячну підготовку в різних частях Росії та Білорусі, і їх дуже багато вже привезли на територію Луганської області, і саме вони йдуть в наступ, саме з ними мають справу наші хлопці. Періодично декого беруть в полон, і це якраз з числа отих новомобілізованих росіян.
Ще хотів спитати вас про медичну систему. Я так розумію, що в регіоні вона зараз працює на військових з Росії. Чи є взагалі змога у цивільного населення отримати необхідну меддопомогу? Які можливості там є медичні зараз?
От тут для цивільних величезна проблема, тому що навіть е, людей, ну так би мовити, середньої якоїсь важкості захворюваннями, а їх е, з лікарень повиганяли. Майже всі лікарні заповнені виключно пораненими отими бойовиками різних мастей, різних підрозділів. І більше того, навіть легких і середні поранених військових, їх швидкоруч просто підлатують і відправляють знову на фронт. Тому для військових, для цивіль-, для цивільного, вибачте, населення отримати нормальну медичну допомогу, якщо людина не вмирає, то, ну, це величезна проблема. Буквально навіть з обладнанням колосальна проблема, тобто для того, щоб зробити там УЗІ, то треба їхати тільки в одну лікарню на, на території е, тимчасово окупованої Луганщини або аж в Луганськ.